Вітаємо з Великоднем! Це свято несе нам не лише радість та єднання з близькими, але і тверду надію на вічне життя. В книзі Откровення, розділ 20, написано: «І бачив я престоли, і сіли на них ті, яким дано суд. І бачив я душі обезголовлених за свідчення Ісуса Христа і за Слово Боже, які не поклонились ні звірові, ні образу Його, і ожили вони, і зацарювали з Христом 1000 років. А прочі померлі не ожили, аж поки скінчиться 1000 років». Це перше воскресіння. Блаженний і святий, хто має участь у першому воскресінні. Над ними смерть друга не матиме влади, але вони будуть священиками Бога і Христа, і зацарюють з ним 1000 років. Це тверде обіцяння від Бога, що ми теж воскреснемо, як і Ісус Христос. І це не просто повернення до життя, а життя вічне, без страждань, без смерті, життя в єднанні з Богом. Тож нехай це свято наповнить ваші серця не лише радістю, але й твердою вірою та надією на вічне життя. Христос воскрес! Воістину воскрес! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.